Всім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Запчастини для бетономішалок. Ну, тема сьогодні буде про двигуни до бетономішалок. Хотів би звернути увагу на двигуни, які ви замовляєте. Є двигуни на підключення на 4 дротики. Зверніть увагу. Є двигуни на 2 дротики. Є двигуни на бетономішалку на 3 дротики. Два великих і один маленький. Хотілося б перед тим, як робите замовлення, звернули на свій двигун. Потужність двигунів буває 550, 650, 750, там, ну, до кіловата. То хотілося б, щоб ви перед замовленням звернули на це увагу. Бо багато хто каже, у мене обичний двигун, стандартний двигун. Кріплення у них, в принципі, у всіх 10 в цих двигунів, але не взаємозаміняємі вони. Це двигуни, які приводяться ремнем, ремінний двигун. У кожного двигуна є отакий вал, який одягається сюди ремінь, і потім одягається на шків. І так приводить в роботу грушу бетономішалки. Так що, думаю, зрозуміло. Якщо замовляєте, зверніть на це увагу. Всім гарного дня. Інтернет-магазин «Інструментик».